Та продасиш, ти що, в грудні продається все. Нема драми. Оформляла закази, лягала спати далі. Мене звати Павельська Марина, я дропшиперка на Сівіку. А що це означає, дивись у профайлі. Кожного дня клієнти, по 60 клієнтів, по 30, залежить від сезону, тому що дропшипінг – це також сезонний бізнес. Взагалі одяг – це сезонний бізнес, ти чекаєш сезон, коли він буде переходити з одного на другий, такі як грудень, коли всі купляють дубляночки, пуховички, подарунки, парні костюмчики, такі як літо, початок, червень, коли всі починають купувати літній одяг, купальники, все таке суперлітнє і легке. Оці моменти сезонності – це той період, коли найбільше продаж в році взагалі. Там за грудень можна зробити на півроку вперед. За ці роки, як я працюю 17 років, що я можу показати і розказати, це саме матеріальне втілення мого часу, витраченого на роботу. Це там перша моя машина Civic, я купила її в 19 років, друга моя машина Civic, я її купила в 21 рік. І в цьому році, в 23, я вже купила своє житло, квартиру. Вот. І це саме те, що може підтвердити результати роботи дропшипінгу, тому що багато хто не вірить, що взагалі там можна в інтернетах заробляти там і тому подібне. А я підтверджую, що можна спокійно і з задоволенням. Дропшипінг – це така робота, знаєте, де ти працюєш сам на себе. Немає начальників, будильників, графік створюєш собі сам, з будь-якої точки світу можеш працювати і взагалі без проблем. Тобто абсолютно все в твоєму володінні, і ти керуєш повністю своїм бізнесом. Ось так. Я просто перепродавала якісь речі з інтернету, тобто я не мала виходу на постачальників, на виробників, на виробництва. Я просто щось перепродавала. І мені подобався саме процес перепродавання, що насправді щось продається. Я тоді продавала з націнкою щось 30-40 гривень, так, заради галочки, але мені подобався сам процес.
І коли я вже офіційно познайомилася з виробниками, я почала дуже сильно цим горіти, саме створювати уже продукт, який виглядає професійно, як справжній магазин, і розвиватися далі в цьому, то буквально, напевно, через півроку, як я почала, ще не знаючи тоді ніяких методів просування, я просто пробувала, все пробувала безкоштовне, що можна, і десь через півроку в мене з'явилися перші клієнти. Я тепер маю власне виробництво, ми виробляємо комбінезони, і дропшипери продають мої комбінезони, тобто по такій самій системі. Мої учні, тобто я далі пішла навіть в інфобізнес, теж продають мої комбінезони. Вот. І тобто можна масштабуватися і таким чином, знову ж таки, збільшуються прибутки.
Розкажи взагалі, як ти вийшла онлайн, тобто це абсолютно все ти бачиш.
По цій системі ти зможеш робити абсолютно все дистанційно, без начальників, без будильників, працювати сама на себе. Це твій простір для творчості, ти можеш повністю організовувати свій магазин саме так, як ти того хочеш, повністю розпоряджатися всіма ресурсами для того, аби створити те, що особисто ти бачиш, як ти бачиш, щоб воно працювало, обирати одяг, який тобі подобається, по стилю, який тобі подобається. Тобто все тільки в твоєму смаку. Насправді зараз молодь дуже крута, дуже активна, енергійна. Ми стараємось розвивати нашу країну, самі розвиваємось, ми працюємо офіційно, ми вже ФОПи, здається, да, такі молоді, але вже працюємо офіційно, сплачуємо податки, допомагаємо державі, донатимо, колаборуємося, аби допомагати. Тобто, ну, це взагалі дуже класні можливості для розвитку. І те, що ми маємо цю можливість працювати в інтернеті, працювати онлайн, працювати по дропу, це дуже круто, я вважаю, особливо для сучасного 21-го століття, коли вже все в цифровому варіанті. Для того, аби не працювати постійно вдома, а бути мобільною і постійно десь щось новеньке для себе відкривати, я працюю з автомобіля, я виїжджаю зранку просто хоч кудись, на якісь зустрічі. Якщо в мене вільний час, я їду на садибу, там собі дуже зручно, прекрасний вид, беру каву, в машині включила музику, підігрів сидіння, включила, який мені тут клімат подобається. У мене в багажнику є подушки, пледики, якщо треба, я собі можу накритися, включити гірлянди, навіть в мене тут є.
І собі працювати з кайфом. Також це дуже зручно, коли було відключення світла. В мене ж на ЖК немає мобільного зв'язку, а працювати треба було. То я вночі, нас там відключали на 4-6 годин, я вночі спускалась теж в Сівік, розкладала собі, так як це хетчбек, задні сідушки наперед, стелила пледики, подушки, брала ноутбук зі скачаним фільмом, включала знову ж таки підігрів і працювала. Мій сегмент одягу дає можливість людям з кожного куточка України замовити собі недорогий, класний одяг, стильний, і для цього не потрібно їздити в столицю, аби знайти щось стильне. Насправді, чим раніше ви стаєте фінансово незалежними, тим більше можливостей перед вами відкриється. Я маю якийсь успіх, і це дає мені можливість знайомитись з людьми, з відповідними теж можливостями, збирати таку контактну книжку потужну, мати класних теж друзів, які такі, знаєте, з азартом, вміють заробляти, мають бажання і хист до заробітку. І в нас є багато спільних цінностей і тем для розмов. Також дропшипінг, звичайно, дає мені можливість розвиватися в будь-яких хобі, які я хочу. Тобто це фінансова незалежність, і я можу обирати шлях, який я хочу. Сьогодні я хочу грати на віолончелі, я вчусь грати на віолончелі. Завтра я хочу на бокс, я йду на бокс. Післязавтра на дріфт в Київ поїхати. Я їду на дріфт в Київ. Тобто це абсолютно вільні дії, які ти можеш робити, спробувати всі хобі, які хочеш.